Друзі, до вашої уваги неймовірна мийка від торгової марки Franke із серії KUBUS, виповнена з натурального каменю, вісімдесят відсотків граніту та двадцять відсотків акрилової смоли. Представлена у нас на витрині у чорному, в матовому трендовому кольорі. У комплекті є коландер з нержавійки, він, до речі, може пересуватися по поверхні стільниці. Килимок Franke, який просто став бестселером цього року. Його можна також фіксувати, але вже на бортах мийки. Зверніть на це увагу, це дуже зручно. Декоративна кришка з нержавійки, доволі таки тяжка, що говорить про її якісний сплав. Кнопка вентиль ексцентрик, яка поєднується з вентилями, механічно можна перекривати воду. Декоративна квадратна кришка робить мийку дуже презентабельною. І, звісно, аксесуари. Перелив з логотипом Franke та відповідні кріплення до монтажу. До речі, монтаж підстольний. Та трішки про наші аксесуари, як же ж вони функціонують. Коландер може бути як для сушки посуду, ось так, наприклад, з приборами. Килимок може слугувати як сушка для фруктів або щось ще можна поставити. Якщо вам не потрібен килимок, ви можете зробити ось так. Тобто у вас повноцінна мийка для використання.